Друзі, вітаю на каналі. 31 липня. Знаходжуся у другому розсаднику фундука. Тут у нас переважна кількість сорти європейська селекція і італійська, тобто каталонський, масова частина і тонда ді Джифоні. Також невелика кількість йде запилювачів. Ось так зараз виглядають відводки. Середня висота від 20 до 70 см. І даний розсадник без поливу. Дуже густо зараз виглядає. Зимою вже будемо робити більш жорстку обрізку. Ті саджанці, які вже другий раз під рік дадуть сигнальний горішок. Тобто, наприклад, як оцей каталонський. Ще раз цього року перепровіримо. І, скоріше всього, що будемо видаляти основну частину, яка плодоносить, а будемо залишати лише однорічні прирости для того, щоб в подальшому хіба розмножувати саджанці. Так будемо залишати, скоріше всього, половину таких саджанців будемо обрізати. Так принаймні плануємо половину обрізати і суто на саджанці. Якщо вже потреба в саджанцях не буде, пізніше будемо даний розсадник переводити суто на горішки. Ось який каталонець. В принципі, розвиток горизонтальних відводків досить такий непоганий. Зважаючи, що це все без поливу. Так. Оцей, так би, третій ряд розмножували лише внизу каталонець. Тут є висаджені веба цінний, висаджені американці, цей Епсилон і Тета, також Сан Джованні. Це в нас тонда. Також замітили, що горизонтальні відводки каталонські трохи йдуть краще, італійці чомусь прирости дають трохи слабші. Ось. Тонда ді Джифоні. Горіх ще трохи вже буде достигати. Має тонда, горішок тонди має, якщо подивитися, круглої форми, і ось тут має таке, так якби, знаю, чи камера передасть, таке, як бороздка невелика, така, так якби, це характерне для тон, що замітив.
Менше з тим. Ось так виглядають горизонтальні відводки внизу. Тут вони трохи краще за рахунок того, що більша вологість. І вони трошки краще розвиваються. І з цієї сторони також каталонський. Ось такий розвиток відводків. Так що помаленьку робимо записи на горизонтальні відводки. Для бажаючих придбати, попередньо можна записати на Вайбер. Коли вже буде йти викупка, безпосередньо будемо, як то кажуть, відправляти.